Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик і правник, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо.
До речі.
Перемовини на Алясці були 16 серпня. Чого зараз росіяни так взялися про них згадувати, казати, що і все в силі, і там про все домовлено, і все вирішено? 2 місяці минуло. Це що, це навіть така абстрактна згадка про томагавки повпливала?
Так, сам ми можемо спостерігати, що росіяни завжди починають говорити про перемовини, тільки заходить мова або про введення серйозних санкцій, або про посилення впливу Сполучених Штатів на воєнні дії, або, знову ж таки, про передачу томагавків. Хоч вони сказали, що вони їх з легкістю позбивають і немає ніяких проблем, але знову ж таки ми бачимо, що вони повертаються до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці і кажуть, що вони про все домовилися. Дійсно, пройшло вже майже 3 місяці, а результату ніякого немає, крім того, що вони перейшли до своєї традиційної тактики, коли не мають ніяких здобутків на фронті. Це обстріл енергетичної і цивільної інфраструктури. На більше вони, в принципі, не здатні, і в такий спосіб вони нібито хочуть показати, ось ми примусимо Україну до миру. Але історія нам показує, що і в 22-му році, до речі, саме 10 жовтня росіяни тоді вперше зробили такий масований ракетний обстріл України, коли вони били якраз по нашій енергетичній системі. І в минулому році можемо пригадати літо, коли ми по 3-4 дні сиділи без світла, і це нас не зламало. Тому в черговий раз російська така тактика ніякого зиску їм не дасть. В той же час ми бачимо, що наші європейські партнери більше не граються в оці розмови про те, що з Путіним потрібно вести перемовини, домовлятися. Ми чули і заяву канцлера Мерца, і президента Фінляндії Стубба, які чітко сказали, що у Путіна був шанс якраз після зустрічі на Алясці, коли потім наш президент Зеленський зустрічався з європейськими партнерами, вони їздили до Трампа, і що можна було організувати зустріч, але саме Путін винуватець того, що мир досі не допустив, тому що він насправді не договороспроможний. І саме це, на мою думку, спонукає Трампа для того, щоб займати більш активну позицію, ну і передавати нам нові види озброєння. І аргумент про те, що ну треба з Путіним якось домовитись, вони вже не працюють через те, що ну всі варіанти, які могли бути використані для того, щоб посадити його за стіл перемовини саме дипломатичним шляхом, вони використані. Відповідно, залишаються тільки військові варіанти, і зрозуміло, що передача «Томагавка» значно б розширила б арсенал далекобійної зброї України, і це дійсно варіант, який би міг стати паритетом між нами і Росією. Хоча зрозуміло, що кількість, скажімо, там в тисячі ракет нам не передадуть, але навіть якщо б нам передали сотню, то це б значно змінило би ситуацію на фронті і дійсно стало би вагомим аргументом для перемовин.
Ставлення Дональда Трампа до Владимира Путіна і те, з якими він референсами, так це назвімо, звертається до властиво до свого візаві. Ось ця вчорашня історія, слухайте, з Нобелівською премією миру і з тим, що Дональд Трамп, ну, фактично дякує Путінові, називаючи його президентом, за те, що той озвучив симпатичну Трампові позицію. Як це трактувати? Ну, бо це виглядає дещо, знаєте, так осібно на тлі тих всіх заяв і на тлі тої логіки там політичної, яку ми бачимо зараз в Білому домі.
Ну, давайте будемо відвертими, що на заяви Трампа взагалі ніяк не потрібно реагувати, тому що він дуже багато чого обіцяв, наприклад, завершити війну за 24 години. Він то називав нашого президента диктатором, а потім казав, що ой, я такого абсолютно ніколи про вашого президента не казав. То він обіцяв, що він веде жорсткі санкції проти Путіна, потім відмовився це робити. І тому, знову ж таки, він завтра вже може не згадати, що він того Путіна похвалив. Важливо не те, що Трамп каже, важливо, які дії здійснюють Сполучені Штати. І тому сьогодні ми бачили, була розмова нашого президента з Дональдом Трампом. За заявами президента обговорювали і посилення протиповітряної оборони для України, обговорювали і, як західна преса пише, що потенційно в черговий раз передачу ракет «Томагавк» і крилатих. І знову ж таки, якщо це дійсно буде реалізовано, то це буде найкращий сигнал і Путіну, і всьому світу, що Сполучені Штати на стороні України і, знову ж таки, мабуть, з конвенційної зброї всі варіанти, які можливі, нам будуть передані. Знову ж таки, враховуючи, як розгортається ситуація, що Росія розказує про те, що вона в Білорусь перенесе туди ядерне озброєння і передає їм «Орешник», то як наслідок наступна заява Трампа може бути і про потенційну передачу або Польщі, або, відповідно, Україні тієї ж ядерної зброї для того, щоб забезпечити паритет. Тому що ми знову ж таки бачимо заяву Росії про те, що вони вийдуть з всіх конвенцій стосовно заборони використання різних видів озброєння.
Бачимо Північну Корею, сателітів Путіна, які на параді в Пхеньяні демонстрували нову свою міжконтинентальну ракету. То, зрозуміло, Сполученим Штатам потрібні на даний момент союзники, які будуть стримуючою силою. І якщо Сполучені Штати готуються до війни з Китаєм, зрозуміло, що їм потрібні сили в Європі, які будуть стримувати Росію. І як ми бачимо, що єдина країна, яка зараз Росії може дати відсіч, це Україна. Тому сподіваємося, що Трамп все ж таки перейде від розмов до дій. Хоча, відверто кажучи, мені в це не варто, ну, не надто віриться. Я більше вірю в наші Збройні сили і всіх закликаю донатити і допомагати нашим військовим.
Це хороший заклик, без сумніву. Але ви згадали там Корею, Північну Корею, зброю. А на що вони оце зараз хвалились? Це ж не для себе, не для того, щоб попишатися, це комусь показати.
Так, ну, зрозуміло кому. І Сполученим Штатам, для того, щоб, знову ж таки, ми ж розуміємо, що Північна Корея – це не самостійний гравець, що вона повністю залежить від Китая і, відповідно, має дуже тісні стосунки з Росією. І зрозуміло, що це був сигнал насамперед Китаю, що дивіться, давайте ви не сваріться, особливо це ж Трамп здійснив заяву про те, що на Китай будуть накладені додаткові мита, і це засіб такої, знаєте, дипломатичної гри, дипломатичного стримування. Наскільки воно вплине на Трампа і Сполучені Штати, подивимось. Але ми бачили, що і в Сенаті, і в Конгресі точаться дуже палкі дискусії між республіканцями і сенаторами, зокрема з приводу того, що Сполучені Штати дуже швидкими темпами втрачають своїх союзників, в той час як Китай швидко собі набирає нових і значно посилює свою військову потужність, на відміну від Сполучених Штатів. Тому, знову ж таки, у Америки зараз є можливість, знову ж таки, забезпечити собі такий певний тил і потужних союзників в Європі, і тому чому б не допомогти в Україні. Тому що оце намагання загравання з Росією постійне, намагання розказувати про те, як він зупинив 8 чи там 9 війн, насправді ми бачимо, що локальні конфлікти тільки розростаються. Сьогодні там вже розпочалися бойові дії між Пакистаном в прикордонні і Афганістаном. І тому, якщо буквально найближчими там місяцями або там протягом, ну, максимум десь півроку не буде встановлений новий світовий порядок і Сполучені Штати не візьмуть на себе роль, яку вони виконували у світі до цього, скажімо так, світового арбітра, ну, все це переросте в глобальний військовий конфлікт у вигляді, ну, скажімо, Третьої світової. І це об'єктивна, в принципі, реальність.
Наскільки з цією реальністю рахуються в політичних столицях? Я спеціально не говорю європейських столицях, радше вживу таке слово політичних, та, тому що це міжконтинентальна історія. Та буквально там одна хвилина залишається, але, по-перше, діагноз, наскільки він правильно ставиться, і, по-друге, чи ви бачите готовність в належний спосіб на це реагувати?
Я скажу так, ми бачимо підготовку в Європі в військовому плані, тобто проводяться навчання, причому залучають і українські, так, військових, плюс вони все більше коштів вкладають в переозброєння, але разом з тим, головне ж не яку ти маєш кількість там військ або яке озброєння. Ключове – це моральна готовність. На мою думку, Європа на даний момент ще не усвідомила близькість цієї війни і не усвідомила, як їм захищати свою батьківщину. Тобто, відверто кажучи, вони знаходяться десь зараз в стані, як ми знаходилися перед повномасштабним вторгненням, коли до останнього все-таки суспільство вірило, ну не може ж таке бути, що в 21 столітті відбудеться отакий відкритий акт агресії. Але ми вже навчені, ми до цього готові і будемо намагатися наших європейських партнерів, як то кажуть, якомога швидше до цього підготувати, тому що, як я казав, на жаль, це стане неминучим.
Так, дякуємо. Дякуємо Сергію. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик-правник.